Миру Божого, дорогоцінні друзі, дуже часто можна почути: на все воля Божа. Така доля у людей. Іде в Україні війна, гинуть люди від родових проклять, від алкоголізму, від наркоманії, суїциди. Але проблема християн в тому, що вони не знають волі Божої, тому що є ще воля диявола, а він прийшов вкрасти, вбити і погубити. А наш Господь Ісус Христос – це кінець прокляттям, і Він звістив всю волю Божу через апостолів, через пасторів. Воля Божа в тому, щоб ми ставали дітьми Божими, учнями Ісуса Христа, щоб ми покаялися, допомогли іншим примиритися з Богом, стати учнями Ісуса Христа і мати життя і тут, і в вічності, жити в благословінні, в мирі, в любові, да, і також допомагати іншим спасати душі, щоб ми дійсно мали прописку в Царстві Божому. Амінь.